І всім привіт, друзі, з вами я, Ілюша, і ми продовжуємо грати в Острів Українців. І сьогодні ми подивимося і зіграємо на нову Альфа 5 і виправлення 1. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. То у нас Альфа 5 виправлення 1. Перше, що додали з нового? Як ми бачимо, купа житла. Тут і двохповерхові, і трьохповерхові будівлі, де можна поставити і магазини, і крамнички також. Такі будиночки цегляні. Друзі. Далі додали колодець. Додали колодець. Додали колодець наш. І тепер ми зможемо ніби зробити, ніби має там бути або безкінечне, або так само, як в криниці. Друзі. Отаке додали. Далі. Додали рудню. На жаль, я тут не можу поставити, так як я не знайшов в себе желізо, але я знайшов в себе. Бачите, там ніби можна добувати желізо, там, де воно буде безкінечне. Але, на жаль, тут його на тій карті нема, але я тут знайшов безкінечний вапняк. Та, друзі, це безкінечний вапняк, тому поставте лайк. Далі, друзі. Ще додали. Давайте будемо дивитися. Додали глинярню, щоб робити, чи грлярню, цигарню і броварню. Там треба буде, напевно, десь сюди цеглу робити. Давайте подивимося, де цегла. Тут треба цеглу, тут треба цеглу. А во, цегельню. І додали хмільник. Там буде теж такий, як великий сад, друзі. Так, великий сад. А тут моє село, 47 людей. Наша ціль нині то 150. І ще додали такі додали таку строчку, що тепер скоро помре Данило. Бачу, не зберігався там як той. Додали таку стрічку, що якщо, наприклад, діти одружаться і підуть в іншу хату, то ніби як, друзі, дивіться, батьки будуть ділитися грошима з дітьми. І тепер від 14 по 16, від 14 по 15 років можна дітям працювати різноробами. Додали здоров'я ще. Чекайте, ми ще все з вами нове не проговорили.
Далі йдеться є менша корчма. Просто там на 1000 менше і має менше ресурсів. Мені здається, що тут таке дуже гарно зробили. Далі, дивіться, додали отакі от кам'яні плиточки, треба для них камню, показую скільки то. Але в мене ще камню немає, тому ми його робити не будемо. Додали це. Друзі, додали здоров'я. Цирульня. Так там правильно читається вона. Ну, тут багато треба цегли, тому у нас для цегли зараз буде багато. І додали, якщо вже людина помирає, то родина приходить навідатись до могили. Давайте пришвидшимо трохи час. І зразу поставимо. Ну і додали, бачите, ще такі статистики. Далі, друзі. Додали здоров'я. Здоров'я, бачите, щоб лікувати. Я вам покажу. Бачите, додали здоров'я. Особливий журнал, наприклад, 1722 рік побуття, початок роботи човняр, закінчення роботи човняра, власне рішення, початок роботи покривельні, закінчення роботи покривельні звільнено, початок роботи риболовки, закінчення роботи риболовні, власне бажання, початок роботи млин. І далі ще ніби, що думається от. Добрий день, наприклад. Він думає зараз про день. Ну, знайти житло то вже колись було. І ще, тепер будуть портитись продукти. Тепер будуть портитись продукти, друзі. Бачите, там такі зелені штучки, то коли вона кінчається, то ніби все ніби викидають. Бачите, від старості 78. І тепер давайте трохи зменшимо. Бачите? 78 років. Особливий журнал. Прибуття, початок роботи, будівництво і смерть. Закрито. Так, друзі, бачите? І зараз подивимося. От, наприклад, бачите, прийшла там та його ніби як бува, думаю, яким же це місце буде в майбутньому. Бачите?
Вона прийшла, подумала і все. Так, друзі, дивіться, що в мене тут є. А, і ще. Тепер, наприклад, коваль. Я поки що з ролі. Ну добре, але тепер хати не можна будувати біля вуглярок. Там ніби, як вам, друзі, сказати, там де вугілля і буде здоров'я падати. І вони, якщо так, то вони будуть помирати, якщо не буде здоров'я. Ого, то тут нього який? Прибуття, будівництво звільнено, теслярня звільнено, <clears throat> човнярня, власне бажання, риболовля звільнено, човнярня звільнено, риболовня звільнено, початок роботи риболовля, власне бажання, човнярня, закінчення, власне бажання, початок. Та в нього великий. Бачите, що немає шкіри. Немає шкіри, друзі, для чоботів. Маємо одяг. Давайте пришвидшимо. Наша ціль нині то буде 150 людей, тому поставте лайк, підпишіться на канал. І ще нині попробуємо здобувати вапняк. Бачите, тут вапняка багато дали вже. А мені що, в мене є безкінечна заліза, а тут безкінечна заліза. І дали дуже багато камню. Так як колись було дуже-дуже мало камню, то бачите, от, наприклад, тут одна заліза камню. Далі тут, тут, тут. Дуже багато камню дали. Тільки так, камню так як знадобиться на оці от хати. На здоров'я. Римарня, броварня, соливарня, друзі. Дуже минуле оновлення. Соливарня. Крамниця. Дуже багато всього. Здоров'я, церква. У родині Сіпаків народилась дитина. Отут Оксанка 10 місяців, Сергій і Іванна. Так, у них майже спортилася риба. Давайте подивимося особистий журнал. Наприклад. Опа. Мирон. Мирон же може ходити на роботу. Ніби. Особливий журнал немає. А, то, напевно, діти до ще 18 років не мають журналу. До 19, напевно, навіть. А то вже 20, 23 навіть нема.
А, друзі, що в мене особовий журнал не працює? Друзі, друзі. А як мені назад перемортати? Чи ти перемортати? Погортати. Ну, будемо без особистого журналу. Ну, хоча, друзі, ну так і не дуже корисно. Так, добре, давайте. Ми будуємо торгівельний склад. І далі у нас буде хата, потім кам'ярня, щоб були ще люди чим торгувати. Який чудовий день. Нам треба, значить, опа. Нам треба ще більше журнал. О! Фух. Перемотали вверх. Тепер. Фух, друзі, добре є. А так, давайте подивимося, чи є в дітей. Ну, лише прибуття. Ну, та вони не можуть працювати. А 18 років вже що? Прибуття просто. Добре. Так, друзі. Що ми будемо? Зараз ми, бачите, будуємо торгівельний склад. Так? Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Давайте. І давайте, напевно, на 250 підписників я буду пускати перший ефір прямий на острів українців. Так, липень. Вже майже дозріваю. Далі все по ритму. Тут буде пшениця, картопля, коноплі і льон. Так, друзі, борошно йде. Гречка, риба, борошно є. Тут риби нема. І одяг йде. Добре, друзі. Так, як ви бачите, що у нас є. Андрій особливий журнал. Пішов на роботу. Давайте подивимося, хто у нас не працевлаштований. Так. Дорослі. Загалом 30. 17 чоловіків. Працює 14. Значить, троє десь не працює. Мирон не працює. З чоловіків. Богдан. І ще хтось.
Мирон, Богдан. Ми зараз дивимося на чоловіків. Мирон, Богдан, а хто то є? Якщо Мирон, Богдан. Так, друзі, не ясно. 15, 16. Ну, ще хтось один. Добре. Микита який. А, ще Микита, напевно. Тут Микита. Тут Мирон пішов на ферму, і Богдан пішов теж на ферму. Добре, друзі. Так, давайте подивимося. Іде жнива, ідуть коноплі будуть. Будемо ткати. А тут що тут льон? А що так має рости? Окей, я думаю, просто що один рядочок. Да, інтересно, льон росте. Що, друзі, не так в реальності росте, чи то воно ще й так посіяли. Так, друзі, добре. Так, одяг йде, льон йде, тканину робити. Ой, шкіра. А, точно. Точно, до чоботів то що буде далеко. Далі нам треба буде це вот, потім треба буде теслярня. Ні. Після торговельського складу ще хата каменярня. Кафу буде так. А потім, друзі, будемо, напевно, будувати помалу копальня піску побудуємо точно. І цегельню. Будемо цегельню, друзі. А після ж каменярні там ніби треба камінь на цегельню. А ні, не треба. Ми зможемо побудувати. І знаєте, що ще додали? Ніби як тепер не поставиш куди хочеш, то гра покаже, куди ти можеш поставити. Наприклад, бачите, пісок я можу лише поставити на тому вот. На тій території, де зелене. Давайте подумаємо, де тут може ближче бути. Ну, сюди немає сенсу. Вже далеко.
Границя займає наше місце. Значить, друзі, лише, напевно. А давайте попробуємо сюди вмістити. Не можна будувати на воді. Опа! О, бачите, ух, друзі, вмістили. Ну, тут торгівельний склад, там пісок, то дуже швиденько. Далі будуть, друзі, нашу хату будувати. Так, риба ловиться. Покрівельні робиться очерет. Я спеціально, ну, солома, друзі, спеціально зменшив очерет, бо вони завжди носять очерет, не роблять це. А вони просто по очерет аж сюди бігають. Так, а де наша каменярня? Во. Добре, друзі, так. Що у нас тут? Іде жнива. Вересень. Вересень, а наше ваше льонне цей. Взагалі. Скільки у нас не працевлаштованих? Семеро не працюють. Тварин ніяких. Угу. Семеро не працюють, друзі. Ресурси, скарбниця. Тут росте. Так. Треба буде далі, напевно, міську раду будувати. Торговий склад. Буде міську раду, щоб податки повишати, друзі. Будемо пробувати того разу не впасти вниз. Я завжди падаю вниз. Не часом камню не треба. О, добре. Після того. Так, друзі, майже добудувалися наш торгівельний склад. Є. Давайте наймаємо сюди двох людей.
От, наприклад, Мирон різнороб, то добре. Поки що нехай буде ще. Треба, щоб вони встигли зібрати до початку грудня, бо урожай пропаде. Так, добре, керівник є. Тут, ага, значить, звідси пішов. Ігнат. А Гнат звідки пішов? З лісу. Ні. Гнат, певно, з будівельництва. А ні. Значить, нехай буде Гнат. Сюди швиденько. Так, друзі, давайте. О, Гнат. Марко Волохач. А нам треба інакшого. Богдан Шуцький. Тут ці, тут ці. І знаєте, що, друзі? Треба, щоб ще ніхто не. Всі були на своїх місцях. Є, добре. Так. Давайте на експорт, що будемо вугілля. Давайте 8 тисяч там. Ой. 8 тисяч вугілля. Яких 808 тисяч? А скільки у нас в вуглярках? Давайте все-таки по 5 тисяч. Так, скільки наших чоловіків не працевлаштовано? Так, давайте подивимося. Будемо рахувати. Загалом 47, 28. Ні. Так, 17 дорослих. І будемо рахувати від 18 років. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 27, 28, 29. 29. Працює 16. Значить, можна ще наняти будівельників. Одного там. Опа, Балкалія. Продає вугілля, а ми його продає, а ми самі його продаємо. Значить, камінь можна буде купляти. Ну, поки що нічого не будемо. Хіба мед. Зараз так от зробимо мед на продажу, друзі.
Де мед наш? Во наш мед. Так, ніби, друзі, врожай встигли зібрати. Хто добре. Дайте мед. Купувати місцевих виробників. Давайте візьмемо 2000 меду. Хто має мед? Наприклад, ці от люди можуть продати меду. Ці от люди можуть продати меду, ці люди. Вони продають ті 800. Так, друзі, чекайте, бо в мене зараз буде на мінуси. Гонець пропав. На зло, друзі. Нам треба ще скоріше міську раду. Ми збільшимо чуть-чуть податки. Дуже йде вниз трохи наше золото. Міська рада. Скарбниця. Давайте повишимо податочки. Податок на землю. Давайте повишимо до 50. Ні, до 45. Так, мені здається, ми маємо піти в плюсики. Далі. Хтось пішов працювати. Цей тут ці, тут ці, тут наші дамочки є. Є, є і є. Добре. Значить, вільно пішов. Так, ну, чому ми не йдемо в плюси? Скарбничка. Платня працівникам. Зменшуємо. Платня зробимо менше. Далі. Податок на статки. Нехай буде 10 копійок. Податок з хат. Збільшуємо. Підемо.